Я хочу завершити цю проповідь трьома думками. Перше, віруй, що Бог сильний. Брат, сестра, віруй. Не просто, як людям кажеш, Бог сильний. Да, Бог сильний. Послухай, давай аналізувати будемо своє життя. Чи сильний він сьогодні в твоєму житті? Чи є сфери життя, які попадають під трансформацію, під зміни? Чи є сьогодні в твоєму житті про що свідчить? Тому попіклуйся про те, щоби знати і вірувати про те, що Бог сильний. Друга думка: Бог сильний сьогодні, не вчора, не завтра. Друзі, сьогодні ми будемо від реалій життя тоді відриватися дуже сильно. І дияволу це вигідно. Мрій, мрій. А я собі роблю свою справу, а плоть твоя робить з тобою твою справу. А гріх робить свою справу. Тому Бог сильний сьогодні. Я не знаю, що буде завтра, друзі. Я піклуюсь про сьогоднішнє, про свою віру і про свою близькість з ним, про своє покликання. Третя думка – це Бог сильний саме в тобі. Людям так важко повірити в своє чудо. Як важливо вірити в свою ідентичність. Я в Христі, я дитя Боже. Важливо, щоб нам диктували не обставини, не життя, не мода, щоб нам диктувала Боже откровення, хто ми. Ми дитя Боже. І це важливо, тому що там народжується впевненість.